Їх непомітно, крізь гілля чорніють тільки дула автоматів. Їм поставили завдання – захопити ворожу вантажівку. Працювати тихо спецпризначенців ніхто не просив. Головне, аби швидко. Тепер цей Урал кататиме лише український спецназ. Стовп диму, що залишає по собі загін, крапка у блискавичній операції. Проте кожна така місія ретельно готується завчасно. Починають першими хлопці, яких зазвичай не видно під час штурмів і атак. Їх називають хірургами війни. Їм годинами доводиться лежати на одному місці, і найчастіше вони можуть зробити лише один постріл, проте від якого залежить усе. Вони – снайпери українського спецназу. Повзком, по-пластунськи і лише зрідка короткими перебіжками. Так за кілька годин або й днів, маючи лише уривчасті розвіддані або аерофотознімок, висуваються снайпери на позиції у зазначений квадрат.
Меркурій. Філін вийшов на позицію.
Вони надають інформацію групі про розташування, про місцевість, про можливе розташування ворога. Якщо це є пости, за скільки, коли хто на них ходить. Це все получає командир групи і вже вирішує, що нам робити, коли і в який час.
Снайперів використовують для знищення чатових або високопосадовців ворожої армії. Стрільці працюють зазвичай парами. Це збільшує шанс того, що куля вразить генерала ворога.
Мішень знищена, підтверджую.
Зробити влучний постріл неможливо без знання безлічі правил.
Внутрішньої балістики, зовнішньої балістики, гвинтівки, патрона, порохового заряду. У зовнішніх умов це є вітер, це є влага, це є температура.
Щоб залишитися непомітними і зберегти власне життя, снайпери використовують спеціальні маскувальні костюми. Аби повністю злитися з рельєфом, бійці самостійно додають до фабричних костюмів рослинність тієї місцини, де виконують спецзадачі. Також снайпер-профі чудово знає, як виявити колегу противника.
Це може навіть бути той самий отблік самого приціла. Якщо він неправильно вибрав позицію, десь падає луч сонця, і він вже себе цим виявляє. Тобто снайпер противник, він його одразу по цьому бачить. Також, якщо снайпер палить на вогневій позиції через прибор нічного бачення або тепловізором, можна також само виявити ворожого противника, снайпера.
Проте нині головна сила, що нищить український спецназ і його елітну складову снайперів, це не ворожа армія. Причина щоденних небойових втрат військ спеціального призначення – дії власної держави. За словами командира полку, до нього кожного дня підходять унікальні фахівці, на підготовку яких йдуть роки, з проханням підписати рапорт на звільнення. Адже навіть патріотизм і цікава робота не можуть замінити молодому чоловікові пристойної зарплати та власного житла. Доки зарплата контрактника буде меншою за оклад охоронця супермаркету, Україна не матиме професійного війська, кажуть спецпризначенці. З Хмельниччини Олександр Аргат, Орест Пона, 5 канал.